Всім привіт! Мене звати Діана. Якщо вам цікаво, за п'ятнадцять годин до виїзду, до якого виїзду, що взагалі відбувається, чому такий бруд в кімнаті, я не знаю. I don't know how to explain it to you, but okay. Саме так виглядають мої збори. Я не дуже люблю збирати чемоданчики, але тут вже ми виїжджаємо в нову подорож. Ви запитаєтесь, куди? А отут я вже з чогось Анжелікетою.
Фенні Моськи.
Тож, куди ми їдемо? Я думаю, що ви вже прочитали по назві цього відео, куди саме ми приїдемо. І взагалі ця подорож, вона шалено насичена. Тут буде декілька частин, багато країн, багато нових для мене країн, в яких я ще ні разу не була. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково залишайтесь зі мною. Я з тих людей, яка не дуже святкує Новий рік як свято, не їде нікуди на хату з друзями чи ще кудись. І коли Анжеліка сказала, що вона теж не має компанії на Новий рік, я вирішила запропонувати поїхати в подорож. Боже, четверта ранку, ми вже в Німеччині. Чесно сказати, просто неймовірно важка дорога. Я кажу, що неймовірно важка дорога просто.
Боже мій.
Ми їдемо, і це, це жах. В наш семиденний тур входило два нічних переїзди. Власне, один зараз на початку туру і в кінці. Але проблема в тому, що ми їхали в період, коли якраз таки найбільші черги на кордоні. Ми обрали новий кордон, там ми стояли вісім годин, що врахується якраз таки ще недовго порівняно з іншими кордонами в той самий період, але все рівно це було дуже і дуже складно.
Довольно Моська замовила собі карамельне макіато.
Я думаю, що це вже не секрет, що ми дуже любимо подорожувати. Це вже наша друга спільна подорож за кордон. І цього разу ми знову обрали собі тур від Tango Travel. Дуже багато чула різних відгуків на цю турагенцію, але в нас все було насправді дуже добре з ними, і ми вже не вперше з ними їдемо і не вдруге. Анжеліка вже їде четвертий раз, я їду третій раз від них. Нам, в принципі, все досить подобається. Якщо у вас будуть якісь більше запитань цікавих, то ми, можливо, знімемо окреме відео щодо цього, як обрати тур, якісь конкретні, можливо, деталі. Якщо вам буде цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. А тим часом ми вже приїхали в ранковий Берлін, де у нас була запланована оглядова екскурсія з місцевим гідом. І, до речі, ця екскурсія вже входила в нашу вартість туру, тому це такий невеличкий плюсик.
В Берліні.
Ми в Берліні. Для мене Німеччина – це нова країна. Раніше я там ніколи не була, саме тому все, що я знала про Берлін, це те, що там живе Найомі Джон, це дуже класна ютуберка. Там є Бранденбурзькі ворота, також я дивилася фільм і слухала аудіокнигу, і читала книгу «Я, Побєда і Берлін» від Скрябіна. Також я більш ніж впевнена була, що це місто, яке абсолютно насичене історією, цікавими пам'ятками.
Вау, це дуже стильно виглядає.
І я була абсолютно в цьому права, оскільки ми бігали з точки на точку, щоб подивитися на ту чи іншу історичну пам'ятку культури. Я буквально сама гуляю по Берліну, тому що трошки відстала від групи, бо я ще не зайшла, купила їсти, тому що сьома ранку дуже холодно, голодно, але да, одна. Наздогнала я групу біля Берлінського університету, де гід розказувала про відмінності освіти. Насправді те, що є для нас досить незвичним, це дванадцять класів замість звичних для нас одинадцяти. І те, що в Німеччині досить часто прийнято брати gap year після школи для того, аби зрозуміти, ким ви хочете бути далі, на кого ви хочете навчатися. Та дуже популярним є, якщо у вас багаті батьки, то поїхати подорожувати по Європі. Якщо я не помиляюся і правильно пам'ятаю, то середній вік закінчення бакалаврату – це двадцять сім років. Після оглядової екскурсії у нас було дуже багато вільного часу, саме тому, не маючи якихось конкретних планів, що ми хочемо відвідати, ми пішли досліджувати місто. Там живуть люди, і ми ходимо по Берліні, гуляємо. Ми дуже сильно змерзли і зайшли в якусь кав'ярню, яка була відкрита. Зараз десь восьма тридцять. Тут все відкривається з дев'ятої, з одинадцятої. Мені здається, типу, це нормально, але з другого боку ми дуже змерзли.
Туристам не кайф. Та, особливо таким раннім пташкам, як ми.
А я взяла собі м'ятний чай.
А я матча лате, воно просто найкраще, з яких я пила. Звичайна кафешечка в Берліні.
три вісімдесят, три п'ятдесят.
Воно того варто.
Якщо будете в Берліні, кав'ярня називається Coffee Fellows.
Я попробувала свій чай. Я просто наскільки максимально в нього дивний післясмак і взагалі смак, щоб ви розуміли, це Mint Kiss Mint, здається, щось таке, чи Mint Kiss, Mint Kiss. Це, коротше, Mint Kiss. І він на смак спочатку як екваліптова баня в косино, а потім після смак як м'ятна начинка з оцих шоколадно-м'ятних цукерок. Отак. Якщо вам цікаво було, що, як на смак чай за три п'ятдесят. Насправді дуже смачний. Я такого щось ніколи не пробувала. Поки в нас є Wi-Fi, Анжеліка перекидає фотки якраз таки.
Історія контент свою сторіс.
Історію Connect Stories. Сподіваюсь, відмітить мене.
Там тебе нема.
А я репостну. Відігрілися ми в кафешечці і прийшов час кудись рухатись далі. Далі ми пішли в сувенірну крамницю, бо Діана змерзла і хотіла шапку. От, це був ранок, шапки, яку я хотіла, я так і не знайшла, тому пішла далі. Ну, але з пустими руками ми також не вийшли, купили собі на пам'ять ось такі листівочки три де. Коштували вони три євро і будуть цікавим доповненням в мою колекцію. Такого в мене ще не було. Ми йдемо до Берлінської стіни, і я купила собі листівочку, Анжеліка теж купила собі листівочку.
три євро, Діана. Да? Анжеліка, на що ти купляєш листівочку за три євро? Тим часом Діана бере листівочку так само за три євро.
Ну, такої ще колекції немає. Ми зараз йдемо на ярмарку, і мені здається, що тут була Найомі Джон, але я не впевнена. Перед тим, як монтувати це відео, я таки передивилася канал Найомі, передивилася відео, і та, вона справді була на цьому ярмарку, називався він а, якось Breakfast Market, щось такого плану. Там було дуже багато смачної їжі, але вона була влітку на цьому ярмарку, можливо, зимою він не працював. Ми, чесно, не знаємо, там нічого справді не працювало, але виглядало це досить класно. Мені здається, що це ярмарок, на якому була Найомі Джон, але I don't know. І зараз йдемо ще в будку. Фотобудку. Ми йдемо в фотобудку. три євро. Анжеліка каже, що вони будуть там. Де? Тут? Ага. Окей. Тут до п'яти хвилин. Чекаю. Коротше, вони, походу, це проявляли, тому що вона мокра.
Ага. Прикол.
І це фарба чи що це? Ні, це якась, це якась проявка, походу. Ми вирішили ще сфотографуватися разом на пам'ять. І взагалі я дуже обожнюю фотобудки. Вони досить популярні в Європі. Якби була можливість, я би фотографувалась просто в кожній.
В натурі старий? Да.
Ось такі фотографії в нас вийшли, як на мене, дуже й дуже милі. Я вже прикріпила їх собі на мудбордик в кімнаті, але можна також їх носити в чехлі, як варіант. Ну а далі ми продовжили йти до нашої започаткованої точки, а саме до East Side Gallery, і це найдовша збережена ділянка Берлінської стіни. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році понад сто митців з більш ніж двадцяти країн перетворили цю стіну на галерею під відкритим небом. Власне, саме так я і уявляла собі Берлін з величезною кількістю графіті, але ми йшли до конкретної відомої роботи. Я думаю, ви вже неодноразово її бачили, а саме це братський поцілунок. Ми, ми прийшли на кінець до цієї стіни, зробили бистренько фотки і тікаємо. Дуже холодно. От вам я, Побєда і Берлін. Ми зайшли в якесь кафе місцеве. І зараз будемо пробувати potato soup. Я взяла звичайний, Анжеліка взяла з
Sausage.
Sausage. Чекаємо. Ми, походу, попали в якесь дуже локальне кафе, тому що тут немає Wi-Fi навіть таке. А ще мене дивує, що у них всі меню фізичні, без картинок, без нічого. Дай мені по ку ар кодику.
Я вибираю фоточки.
Отак.
Чим
Такий естетичний супчик.
дуже естетичний. Ну, головне, смачний, блін. Ну, пахне класно. Да, зараз
А мені принесли суп, по факту такий самий, як Анжеліки, тільки без ковбасок, бо я вирішила, що я не хочу з ковбасками.
я хотіла ризикувати.
Да. Наш вердикт. Суп дуже смачний.
десять з десяти.
Да. Спробувати обов'язково. Він не схожий на ніщо з того, що я пробувала, насправді.
Погоджуюсь.
От, тому, а, там.
Це прям дуже смачно.
Ми вже вийшли з закладу. Насправді дуже такий автентичний, цікавий. Єдине, що це для мене це нонсенс, коли в закладі немає ні Wi-Fi, ні карти, ні, е, <laughs> меню по ку ар коду. Окей, ну за меню по ку ар коду я, звичайно, там оплата по, по монобанку я лохаю, але це все рівно, знаєте, це дуже цікаво.
У нас залишалось ще десь година часу до автобусу. Ми ще пробігали назад дорогою ярмарку різдвяну. Насправді ми на ній би залишились трішки довше, оскільки там була і музика, і дуже багато смачної їжі, і сувенірчики. Тому якщо будете в цей період в Берліні, також завітайте туди. А ця ярмарка, до речі, знаходиться напроти Берлінського собору. Залишалося десь десять хвилин пішки до автобусу і тридцять хвилин до того, як ми мали виїжджати. Але, звичайно, що пробігаючи Volkswagen Group Museum, Анжеліка каже, ну, давай зайдемо. Я кажу, ну, давай. Все-таки я не могла пройти повз машинок, тим більше таких машинок. Першим мені, звичайно, кинувся в очі цей дев'ятсот одинадцятий Porsche Carrera. Ми попали на Volkswagen. Ми думали, що це виставка Volkswagen, але по факту ні. Я вже загубила Анжеліку, якщо чесно. Тут дуже багато всього. Це Volkswagen Group Forum. Тут стоїть Lamborghini. Як вам таке? Можна також послухати різну музичку. Питання, де знайти Анжеліку тепер? Але тут так багато машинок. А, подивіться, яка там класна машинка. Далі я вже загубила Анжеліку, почала її шукати, але знайшла Porsche Carrera джі ті. Машина мрії Пола Уокера, ака Брейна О'Коннора з «Форсажу», на якій він, до речі, і розбився. Якщо вірити Гуглу, то вживаний такий автомобіль коштує від півтора мільйона доларів.
Нормально виглядає.
Мені стало холодно, і я вирішила купити шапку.
Girls. Класна шапка.
Добре. Ну, я купила шапку Берлін, бо мені було холодно.
Я візьму. Без жартів.
Я тепер смішнялька, але зато мені буде тепло в вуха.
Якій мові якійсь там, не знаю, що це було за мова.
Я купила шапку.
Я купила рукавиці.
Наш перший готель знаходився в Дюссельдорфі, до якого нам треба було їхати десь п'ять з половиною годин, тому по дорозі нам вмикали фільми. Ми приїхали в готельчик. Насправді виглядає дуже-дуже навіть fancy. Ми чекаємо на наш ключик від номеру. Спати хочеш?
Що на мосі?
Сонна мочка. Наші речі.
Ми, як справжні ішаки, вирішили підніматися пішки з чемоданами, то що самостійно незалежно. Якщо ми коли-небудь вам скажемо, чи можна, <laughs> чи можете ви відкрити нам пляшку з водою, знайте.
Що ви можете зробити з цими ліфтами? Нічого. Абсолютно.
Тим часом ми.
Тим часом.
Ми вирішили не чекати на ліфті. Вона сказала, що більше зі мною через це не поїде. Ну, що поробиш? Ми сто двадцять шість.
У нас дві карточки.
Ну, логічно, нас, нас двоє, і, напевно, одна піде в цей.
Ось як неочікувано.
Заходьте, вставляй зразу карточку.
Вибачте, я вже забула, як це.
В нас ванна?
Який він ахіренний! Це що, Таймс-сквер? Ой, sorry.
Ой, божечки, чекай, бо я свої речі там лишила.
Це прям дуже вау, готель.
Знаєш що, у мене є ще пропозиція піти прогулятись по готелю, бо я бачила там дуже гарну фотозону. З ялиночкою. Буквально подивитися чисто. Ми пішли гуляти по готелю. Дивіться, що тут є цікавого.
Замість того, щоб віддихати спати, ми вирішили погуляти.
Да, саме час використати ліфти, які ми не використали для того, щоб тягнути валізи. Да, ми такі ми цікаві. Ми пішли гуляти по готелю. Це двадцять чотири години челенджу одні в готелі. Ми вирішили піти. Я просто бачила цю ялинку, і мені захотілося піти подивитися, що це за ялинка. В результаті виявилося, що по факту їдальня, да. Насправді готель виглядає дуже гарно. От. Рецепція. Обзор на готель. Да.
Саме час погуляти контент.
Вона холодна, але дуже смачна.
Контент-мейкери ми такі.
У мене заповнилось сховище. Вон. Я запропонувала Анжеліці поїхати на сьомий поверх, подивитися, що там цікавого. Коротше, в результаті за нами заходить гід. Вона живе на другому, а ми на першому. І вона така, вам на який? Ми такі, перший. Коротше, в кінцевому результаті ми поїхали з нею. Ну, типу, вона нас висадила на першому, ми такі, добраніч. Ну, коротше, ми зараз.
Ми зараз. Я не сьомий.
Їдемо сьомий.
Вже як змовилася, прямо одночасно сказала.
Плей.
Slay, slay girl.
Ми приїхали на сьомий поверх, і тут нічого цікавого, просто.
Це буде Girls Talk.
Да, у нас тут буде Girls Talk. Дуже, дуже прикольно. Да.
Я ж кажу, подкаст терапії хоч зніми.
Так. Всім привіт, наш подкаст терапія, з вами Діана і
І Анжеліка. Це була чудова робота, чудовий подкаст. Зустрінемося наступного тижня.
наступного тижня. А ну, оцініть мій лук від одного до десяти. Я знаю, що тисяча, але ну, що поробити. Берлін шапочка, шубка з Хумани за вісімдесят гривень. І носочки, бобрики. Бобрики, бобрики. Чисто Польща вайбик. Такий в мене мікс культурний. Ну, бо що? Бо тому що що? Бо я міжнар girl. Міжнар момент. Ну і на цьому все. Якось так і закінчився наш другий день подорожі в готелі в Дюссельдорфі. Далі буде тільки цікавіше, тому не забувайте підписуватись на мої соцмережі, на мій інстаграм і на мій TikTok. В інстаграмі я буду постити нові частини, коли вийдуть. Якщо ви хочете бачити це першим, обов'язково підпишіться. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку під цією частиною, під цим відео, щоб я знала, що вам подобається. Ну і всім па-па-па-па!